Привіт! Якість витратних матеріалів – важливий фактор при проведенні ремонтних чи будівельних робіт. Сьогодні я проведу тест сверл по металу, щоб з'ясувати, яке з них обійдеться вам дешевше, а прослужить довше. Характеристики кожного свердла ви знайдете, перейшовши за посиланням в описі до відео. Перше на черзі свердло по металу виготовлено на Вінницькому інструментальному заводі. Отже, свердла вистачило на вісім отворів. Наступне свердло для тесту – Compass. Продукція цього бренду користується популярністю завдяки низькій вартості інструментів і витратних матеріалів. Чи відповідає ціна якості, зараз перевіримо. Отже, на вісімдесят першому отворі свердло від торгової марки Compass знищено в десять разів більше, ніж попередній конкурсант. Прийшов час випробувати свердло Bosch. Варто відзначити, що в упаковку виробники поклали відразу два свердла. Але чи вийде виконати їм в два рази більше отворів, зараз подивимось. Я насправді здивований не менш за вас, але свердло від Bosch не тільки зламалося дуже швидко, але й ним було ще досить важко працювати. Давайте спробуємо друге свердло з набору, можливо, з ним робота піде краще.
Недаремно Bosch поклав до упаковки два сверла. Перше зламалося майже одразу, проте другим вдалося попрацювати. Загалом за допомогою набору я зміг зробити вісімдесят шість отворів. Розкажіть у коментарях до відео, яким свердлам віддаєте перевагу ви. Підписуйтесь на канал і дивіться наступний ролик «Тест відрізних дисків». Я бажаю вам всього найкращого. Побачимось! Все, поехали.
Satisfaction. Push me, and then just hurt me, till I get my satisfaction.